Ви думаєте, що ми тут просто сидимо? От ви просто не повірите, дивіться, зараз мені почнуть говорити, да? Ну, якщо ви не встигаєте, візьміть менеджера, да можна три-чотири менеджера взяти. Причому когось взяти? Телефон у мене один, вайбер у мене один. Я сидю в вайбері. Якщо десь якась буде непонятка, до мене будуть претензії, кого я потім де буду шукати? Ну, це вам, звісно, об'яснити, хто не торговий роботник, він цього ніколи не пойме. Дивіться, і опять же, от никаються, дівчинка одна захотіла двадцять банок Дунайки. Вона написала мені замовлення в вісім, після того вона мені написала в два часа, чи буде мій заказ. Дівчатки, вам не буде ваш заказ, тому що ми тільки дійшли до вісім тридцять п'ять. Якщо вісім тридцять п'ять і ось Дунайки, ну не буде вам її. Ну от неужели ви не думаєте, що якщо ви мені напоминаєте, да, ви ускоряєте процес? Що, дівчатки? Здрасте.
Заказ Черновцов пришел.
Я слухаю вас.
Дунайка есть у вас?
Ну, ще є, да.
Э, Дунаечку давайте нам. И, а есть лящ с икрой?
Є, да, да.
Вакуумированный ваш.
Э, ну да, є все, девочки, є все. Так що, мої хорошенькі, неужели ви думаєте, що якщо ви мене ускоряєте, що, що дівчатки?
Нас уже засняли походу. Говорю, засняли вже походу, так що.
Що робити? У нас завжди камера двадцять чотири.
Тетя, привет!
Тьоті привіт, тьотя привіт, ваш товар, наверное, їде, да?
Черновцов, да.
Тьотя, вам товар ваш їде, тьотя, бачите, як хорошо, що ви прислали.
Все.
Сейчас. Так, мої хороші, сьогодні получили рибульку, але утром вам покажемо. Так, дівчатка, дивіться. Зараз я дійшла до сімдесят восьмого замовлення, Леся, до мене. Дивіться, сімдесят восьме замовлення. Ми тільки дійшли до времени вісім тридцять вісім, дівчатка. Ну от я дівчатки скинула п'ятсот п'ятдесят гривень, да? Тепер дивіться, у нас шістсот двадцять п'ять заказів. Дівчатка, видно, Лесь?
Да.
Дівчатка, шістсот двадцять п'ять. Дивіться, я ось листаю, я їх не відкриваю. Я нічого не відкриваю. І в кожному цьому заказі, дівчатка, дивіться, в кожному цьому заказі хотять Дунайки. Дівчатки, утром було у нас скільки двісті, там з чим-то вам, дивіться. Це остатки розкоші. Я розумію, що всім Дунайки не ху-, не хватить. Дівчатки, ну завтра ми заказали триста кілограм. Дивіться, неужели ви думаєте, от багато, ви, сьогодні мені дзвонить одна, дзвоне, дзвоне, номер телефона дзвоне. Дівчатка, ну от ви думаєте, що я просто сидю, ви не розумієте, дивіться, сімдесят вісім, ну ще тут ще Дунайка є. Я нічого не хочу сказати, дивіться, Леся торгує, мотає з Костю. Я собираю, дивіться, це все собрано. Ну, це тільки вам сказати. От чесно, неужели ви думаєте, що ми просто сидимо, нічого не робимо? Дівчатки, ну я до чого веду? Дзвонить дівчинка, я говорю їй. Я говорю, беру, Алона, почему ви мені не відповідаєте? Я зробила вам замовлення. Коли ви зробили? В одинадцять часов, хорошо. Ви мені після одинадцяти до двох часов вже почали напоминати. З одинадцяти воно перейшло на два. Дівчатка. Дівчатка, чесно, я не знаю, лялечки, як вам уже донести. Ну не ускоряйте свій процес. Боже, ну, ну правда. Що ви? Добрий день, добрий день. Лящики є. Хорошо, согласна.
Будь ласка, а ви не можете забрати?
Дивіться, е, вакууматор треба включити, але їх не треба вакуумірувати. Та ми ось ж, подивіться, передаємо все, дивіться, ось, чотири ляща уїжджає на Чернівці. Не хвилюйтеся взагалі.
На сторінки в газету.
Вот, вот, умничка моя, в газетку, правильно, дивіться. Дівчатки мої, от правда, так, моя хороша, давайте на триста сорок гривень, нормально?
Товари.
Ви ще просто не забувайте, що ми ще ж торгуємо, понімаєте? Ну, сьогоднішньої Дунайки це все, що осталось. Ми будемо давати все, що, ну, все, що так, дев'ятсот, так, е, триста шістдесят, а це було триста сорок, да? Плюс триста сорок, да, вроде, сейчас, щоб я вас не обдурила, да, да, да. Е, все вместе сімсот гривень.
Да, дайте мне это говяжий, да, у вас палочки есть?
То, да, да.
Мне чисто говядина, мені не
Да, вони вкусненькі, я вам даю шістсот п'ятдесят кілограм.
Мені головне, щоб там не було свинина.
Ні, ні, це вісімсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, правда, ну, то включаєте ролик, ви його продивились, ви його не хочете слухати, потім ви на мене обіжаєтесь. Ви бачили, скільки там є заказів? Так, пожалуйста. Ви бачили, скільки там є заказів, дівчатка? Ну, а п'ятдесят дасте мені, пожалуйста? Подивіться, будь ласка. Дякую вам. Спасибо вам. Спасибо. Приходьте. Дівчатка, я вас ви не, не то, що тільки слухайте ролики, будь, дивіться, будь ласка, слухайте. Я вже не знаю, як вам донести. Я вам ще раз кажу, якщо навіть я дойду до вас і не буде товара, я, дивіться, не було ніколи в житті такого, щоб я комусь не відповіла. Та такого не буває. Навіть якщо закінчиться Дунайка і впереді буде чотириста замовлень, на всі чотириста я дам відповідь, що товара нема, товар закінчився. Дівчатки, я вам ще раз кажу, замовлення з восьми утра до часу дня. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. І якщо ви мені написали красуню вісім, дев'ять, десять, не напоминайте мені в час дня. Ви що, про мене забули? Или дівчинка мені дзвонить, а що ти мені не даєш замовлення? Кажу, ви написали, я до вас дойду. Так я буду довго чекати. Дівчатки, я ще раз вам кажу, Вайбер один, замовлення приймаємо одні. Ну просто почуйте мене, ну потім на мене ви обіжаєтесь. Дівчатки, хто настирний і хто починає. От я говорю, що буде заказ. От у мене сьогодні дівчинка п'ятнадцять разів дзвонила. От хочете про мене, що думаєте, хочете про мене, що не думаєте, я її заблокувала. Дівчатка, цініть наш труд. Ми працюємо. Дивіться, з шести часов у нас ще роботи не початий край. Це все не ви не думайте, що це все так просто дається, правда? Ось, диви, Таня засняла, як я тебе обняла. Ти що ти засняла? Я знаєш, що Коську сказала? Такое даже диви. Я його люблю. Ну, я його правда люблю. Це мій, дивіться, Дунайка тільки все, що є. Світка, тут покажи. Ой.
Ой!
Дівчатка, е, зібрали вісімдесят сім замовлень, там ще шістсот п'ятдесят. Ну, я вам все показувала. Дунайка, це все, що залишилось, завтра триста кілограм бере.
Це вся Дунайка вже що залишилась, да? А я чула, що у вас тридцять коробок хтось заказав, да?
Да, девочка заказала тридцять коробок, але ми сьогодні не дамо і дамо її завтра.
тридцять коробок.
Тому що до дівчинки ще є заказ. Я не можу перепригати. Дівчатка, ще раз кажу, неважливо, одну коробку ви берете чи тридцять, для нас це не важливо. Важливо очередь, є жива очередь, от є порядок очереді, більше нема. Костенька, подвигай лящ. Давай, зайка, подвигай. Е, лящ, Костік, оце відірви, дивись, все, все, що я ж кажу. Сьогодні, звісно, ми трудяшки.
Легенький Армагеддон.
Світуль, це робочий Армагеддон, і саме головне, що не хтас, нас не хочуть чути. Люди, ну, дзвонять, думають, що ми сидимо. Дівчатка, ми не сидимо. Ви просто, ну, хто працює на базарі, знає базарну жизнь. Хто на базарі не працює, давай, давай. Знає, е, що таке базар. Бо тому що базар, дівчатка мої, це Нелегкий труд. Давай, зайчик, ще оці ящики сюди.
Так, ось ця дунаєчка, покажу вам, дивіться, які спинки, товсті товсті спиночки, дивіться.
Костя, давай ті два ящика сюди.
Ось ця дунаєчка.
Ні, ну вона хороша, Светка.
Вон та вона крупна вообще.
чотири штуки п'ятсот п'ятдесят гривень, дівчатка, вона йде зачищена, свіжа.
А вона така смачна, я тільки що вас попробувала, боже.
Ти вже попробувала, да, її?
Я вже тільки що так кусочок там у вас трошки попробувала.
Та що трошки сядь та й наїшся нормально.
<laughs> Дуже смачна, така, я ж не знаю, аж солодка.
А лящика, це весь лящ? А лящика, дивіться, ми вчора получили, сьогодні получили, це все, що осталось. Лящик п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, все смачненьке. Роби, зайка, місце.
Так лящик п'ятсот вже був.
А я що сказала?
Вже п'ятсот п'ятдесят.
Ну, подумаєш, це що не може рости, чи що?
Дунайка п'ятсот п'ятдесят.
Дивіться, дівчатки мої, Дунайка. Ой, Костік, а ця розбита, зай. Розбита. Це що значить, ти береш її додому? Без юшки. Тобі нормально ти без юшки? Давай тобі, давай тут міняємося. Костік взяв додому Дунайку. Чуєш? Той, Костік три рази бере Дунайку. Той брав, прийшла беременна жінка, то ще щось, то ще. На, давай, зайчик. Тобі дома юшка не надо, на, киця моя. Дівчатки, значить, дивіться, Дунаєчка, вона, за- вона йде крупна. Дивіться, яка в неї спинка. чотири штуки п'ятсот п'ятдесят гривень. Лящик п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, вона йде, дивіться, без сукровиці, вона зацейкана.
Вона обалденна, я не знаю.
Дивіться, ну, вона...
В тому році не така була, чесно.
Ні, вона от именно мало-мало сольна, вона дійсно смачна.
Да, вообще, класно.
Так що, мої хорошенькі, замовлення тільки на Viber, дівчатка, і саме головне нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
Світуля, номер телефону.
Дівчатка, саме головне, е, ви не, не торопіть. От ви написали у вісім, от у вісім хай воно і буде. Не пишіть мені в дванадцять, чи я получу.
В порядку черги, в порядку черги.
Да, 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 да. Сам, ну не то, що Свет, ну понимаешь, я понимаю, що кожен хоче. І ви думаєте, що якщо ви мені сказали, ви про мене забули, це ж воно тільки йде вниз, пойміть. Ну я не знаю, як це вже говорити. Може, я щось неправильно говорю. Ну, їдять Світулечку на рибульку. Дивіться, це все, що є. Ну завтра буде, післязавтра вона буде. Я вам вірю, що ви хочете мундірочку, з дунаєчку, з маслінкою, з соленим огірочком. Дівчатка, це просто пісня. Але цю пісню ви всі получите. Саме головне. Я, а ти чекай, чекай, я відправлю куди-небудь, ріки переверну. І тільки знайте, що я вас люблю, люблю, люблю. М-м-м. Свет, я артистка, я артистка привоза, понімаєш чи ні? Все, виключай камеру, треба працювати. Який у нас заказик?
тридцать банок Дунайки на Германию.
Девочки, тридцять банок Дунаєчки уїжджає на Германію.
На Германию.
Альбінка, кажи номер телефону, по якому ти.
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь.
Де...
Альбина.
Девочки, Альбіна передає так на Германію тридцять коробочок на неділю, да?
Да, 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 на воскресенье.
Дівчаточки, ви чули? Будет, все будет, дивись, я тобі кажу, такое, будет, зайчик мой, будет.
Она сказала будет, Наташенька, ты слышишь? Она сказала будет.
А ты сказала Наташеньке?
Да, я сказала.
Скажи голосовое Наташеньке, что будет?
Говори.
Е, Добрий день, Наталочка, Дунаєчка, тридцять коробочок буде, все буде по вищому пілотажу. Альбіночка, цілую, люблю тебя, люблю тебе. Я так люблю, коли ти приходиш, багато в нас береш закази, зайчик. Умничка моя. Ну я твої теж беру заказики, передаю, да, моя рідна?
Да я ж не спорю, конечно.
Ти умничка.
Мне от клиентов приходит очень много от тебя. И заказы всегда много.
Ні, Альбінка, потом... Альбін, в тебе товар хороший, ну, ти розумієш.
Польша, Чехия, Германия, все едет.
Все, все едет, и Альбинка наша едет. Да, спасибо, зайчик. Світуля, що ти ховає, як Дунаєчка, ну?
Дуже смачна. Я не знаю, вона така солодка. Вона така не була в тому році.
То я сахаром посипала просто.
Така малосольна, ребята, ну я не знаю.
Диви, як Леся, Леся скочує. Скрип, скрип.
Я її з кістками їм.
З кістками?
Да.
Ти обсасуй хребет, Світка.
Оцей?
Оцей, бери обсасуй його, а ну давай. Покажи, як треба.
Та ну давай.
Ну так покажи, як треба їх смактувати, що теж мені. А ну, Світулька, щас, а ну.
Ні, Леся.
Давай. З Лесею, аж при чому тут Леся? Леся ж не, не буде тобі один кусочок смоктати на двох.
М.
А ну давай, Світуль. Ти знаєш, там саме більше вітамінів, Світка?
Боже.
Да? Саме більше.
Ну що, нема хребта, ось я його пожувала всього.
Пожувала? Молодець. А як Дунайка по солі?
Дуже малосольна.
Дуже?
Дуже смачна, я не знаю, вона дуже смачна. Ребята, пр- купіть і попробуйте і, і напишіть в коментарях.
Да. А бери ще масліночку, там маслінка є? Чи ми, ми маслінки з тобою Леся з'їв? Де, а масліночка, а ну, Світуля, кус... а ну покажи, яка вона внутрі. Вона не знає, що кусати її. А ну. М?
М.
Да, смачненька? Світулечки, все смачненьке, дівчаточки, дивіться. Ви просто подивіться, що тут робиться. Це вам не передати. Но цей Армагеддон дійшли, дивіться, киці мої, до вісімдесят сьомого замовлення. Скрізь Дунайка, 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 дівчатка, це, це такий сьогодні, знаєте, ну, дурдом. Мої дівчатка, п'ять часу вечора. Ми зібрали, Леся, іди до мене. Ми зібрали це місце від Дунайки, це просто місце від Дунайки. Ми зібрали сто тридцять три передачі. Звісно, хто ще тут оплатив, я не знаю. Лесь, подожди, не уходь, дівчатки, дивіться. шістсот двадцять чотири є закази. Дивіться, зараз я на вас усіх зайду і скажу вам, Костя, Кость, Кость! І скажу вам, будь ласка, і скажу вам, що Дунаєчка продана і буде завтра, дівчатка. З шести утра смайлик, дивіться, це всі ваші замовлення, мої хороші, дивіться. Ми йдемо, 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 і ми ще йдемо, дивіться. Ну, їх шістсот двадцять чотири. шістсот двадцять чотири. Ну, із них, е, понятно, що должні бути сто з чим-то оплачені. п'ятсот замовлень, дівчатка, дивіться. сто, скільки даже в мене сто тридцять три замовлення. Ну, я зараз буду сидіти, там, допустим, хто зараз захоче ще лящика, чи там, допустим, ікру, тому що малосолки немає, Дунайки немає, лящика осталося, вот, два ящика, ні, ляща. Лящика осталось два ящика, на завтра утром привезуть. Дівчатка, Ви мої красотулечки. В першу чергу я вам хочу подякувати за те, що ви обираєте нашу продукцію, правда. Дивіться, ну я вам просто говорю, ви ж думаєте, що я ж ніколи не обманю, дівчатка. сто тридцять три замовлення, ось вони з вами, дивіться, от вони з вами зроблені, сто тридцять три. От я листаю кожний заказик, і ось він сюди йде. Ну тут що ж, тут сто двадцять шість, сто двадцять вісім. Оце, по-моєму, великий заказ, оце великий, чотири Дунайки, це на... Це сто тридцять перший заказ, це вже...
Не, не показуй близько, номер телефона видно.
А, Ніколаїв, да. Це на Ніколаєві, де сто тридцять сім, там вся Дуна- Дунаєчка предпоследня. Дівчатка мої, хочу вам сказати, що тут, звісно, такий Армагеддон. Тут, знаєте, тато шукає маму, не може знайти. Це я хочу вам сказати, це у нас сьогодні рекорд. Ну, була б ще Дунайка, дивіться, ще там шістсот з чим-то замовлень, але із них хай сто п'ятдесят примерно проплочені хай будуть. Зараз ще будемо дзвонити, хто проплатить. Дівчатки мої, время вже шостий час. Я завжди вам хочу сказати, дівчатки, ви не думаєте, що ми тут сидимо, нічого не робимо. Правда, трошки цінуйте наш труд. Багато хто дзвонить, я от сидю, жду, а ти мені не передаєш, дівчатка. Є порядок черги. Я вам ще раз кажу, дівчинка вон через Альбінку заказала тридцять коробок, да? Потім ще одна дівчинка двадцять писала. Я розумію, що ви хочете двадцять, тридцять. Ну, повірте мені, я не перескочу, не буду перескакувати передачі. Мені не важливо, чи ви одну коробку візьмете. У нас нема ограничень в заказі. Ми ніколи не ділимо людей. Для нас всі однакові. Ви можете мільйон раз на мене обіжатися. Я розумію, що комусь не хватило, хтось її хотів. Але, дівчатки, ну повірте, сьогодні у нас було... Скільки Костік було сьогодні банок? двісті сімдесят чотири. Девочки, двісті сімдесят чотири кілограма ми сьогодні продали. Плюс ми продали почти весь лящик, всю малосолку. Дівчатка, я, звісно, дуже задоволена, що ви в нас берете. Але ви не думайте, що ми сидимо. Дивіться, ну, поди-, <laughs> подивіться на оці руки. Ви вірите мене? Мене спина пече. От представте, весь все время ми тут сидимо, пишемо. Леся торгує з Костю і мотає. Дівчатка, ми не присіли. От дивіться, ми прийшли на начало сьомого, ми ще не присіли. От просто не присіли. Зараз мені треба сісти, дивіться, хто мені не оплатив. Зараз я буду просити, щоб мені оплатили. Дай Бог, звісно, щоб ви в мене умнички оплатили абсолютно все, тому що це все треба подивитися. Завтра буде триста кілограм Дунайки. Дівчаточки, завтра ми підемо на роботу, начало сьомого, ми зробимо з вами ролик. Дунайку привезуть завтра о шостій годині. О шостій годині прийде Дунайка, о сьомій годині я сідаю на замовлення. Опять же, дуже вас хочу попросити, коли ви пишете, коли ви пишете номер телефона і адресу, от дивіться, сьогодні дівчинка написала мені в сім п'ятнадцять, я хочу замовити Дунайку, все, все, все. Адрес дівчинка мені пише в дванадцять сорок п'ять. Світуля, от моя адреса, то дивіться, якщо в вісім п'ятнадцять чи в сім п'ятнадцять ви зробили заказ, ви пишіть адресу. Дівчатки, не торопіть мене. Ну, правда, то, що ви напишете, коли буде відправка, це время ваше. Дивіться, з семи утра переходить на дванадцять. Чесно, я вже не знаю, як вам толкувати. І говорю я це двадцять чотири на сім. Але ви розумієте, я хочу, я хочу. Дівчатка, я теж хочу. Я теж все хочу. Але, але, Не ображайтеся, якщо ви не встигаєте у мене взяти, ви знаєте, Дунайки зараз є весь привоз, вся Одеса, в будь-якому місці ви можете взяти. Ще раз хочу сказати, дивіться, дівчатки, Дунайка зависить, я вже казала, ціна від розміру. Чим більше Дунайка, тим дорожча ціна. Ніколи не говоріть, а от там така ціна, а от там. Я не знаю деякі ціни, я не слідю за цінами. У нас є наша ціна, наш товар. У нас середня хороша Дунайка. Де крупніша, вона дорожча, де мельче, вона дешевле. Свіжа Дунайка, в неї взагалі геть друга ціна. Коли ви берете свіжу Дунайку, бо зараз напишуть, от свіжа Дунайка така ціна. Ля- Лялечки, візьміть свіжу Дунайку, ви знаєте, ми з нею вже, Лесь, в тому году, да, ми з нею наситилися отак. Поза тому году, боже, я, хто хоче, ну ви просто коли ви візьмете свіжу, і коли ви з нею пограєтеся, повірте, ви її не захочете більше робити. Свіжу Дунайку вкусно взяти, пожарити, і вона дуже смачна. Так що, мої хорошенькі, замовлення з восьми утра до часу дня нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Оця вся красота, ну дійсно, отакого ще в нас Армагеддона не було. Пока, моя любима, пока, тетя Валечка. Дівчатки, тут все сложено у п'ять слоїв, у шість слоїв. Ну дійсно, дійсно, дуже багато заказів. Це неймовірно. Сьогодні такий, знаєте, день. Опять же, хочу вам сказати, всегда я вам хочу дякувати. Правда, я вам всегда говорю спасибо за те, що ви обираєте наше. Но цініть трошки наш труд, дівчатка, ми не сидимо. Якщо ви думаєте, що нам все дається легко, то ви ошибаєтесь, правда. От я ніколи, да, я ніколи нічого не говорю. Ну, от я не знаю, у мене спина просто пече, а зрачки мої, як Леся каже, до тридцяти ще нормально, то вже під сто з чим-то вони у мене, знаєте, один одного, вже мені очки не допомагають. Правда. Ну, чесно, я ніколи не жаліюсь, але хочу вам сказати, просто цініть наш труд. Ми завжди цінимо вас. Ну і ви нас понімаєте. Добрий вечір. Добрий вечір, наші любі друзі. Без двадцяти сім, а вечір добрий. Вечір прямо добрейший. Мої хорошенькі, сьогодні із, ну, ви розумієте, без чогось не буває. Сьогодні у нас, виходить, сто три, Леся, іди до мене, сто тридцять три.
Іду.
Ми сьогодні побили рекорд. сто тридцять три закази. Дивіться, оце де вичерпнуто, оце оплочено.
Які ми молодці.
Ну, звісно, є і неоплочені красотки мої. Є, звісно, дівчатки, які е, не оплачують. А ви знаєте, просто більше всього, що із-за отаких... Костік, дивися, сто двадцять, дивись, сто, щас я пишу, тобі напишу. Е, щас, щас, дивись, сто двадцять дев'ятий неоплочений, шостий неоплочений, шістдесят перший неоплочений, десятий неоплочений, сорок сьомий неоплочений, вісімдесят четвертий. Ну, два, чотири, шість.
Чорний список готов.
Чорний список готов, на, зайчик. Чорний список готов. Ви знаєте, більше всього обідно, що із-за отаких красунь, із-за отаких красунь, дівчатки, без двадцяти сім, ми працюємо. Дивіться. Ні в коїм случаї, зараз знаєте, що можуть сказати? Ви е, хочете захопити все, бо ви там, мол, жадні, ви то. Дівчатки, ми не жадні. До грошей я не жадна, повірте. Я з грошми, от я вам говорю, я з ними дуже, я їх як заробляю, так я з ними легко розпрощаюсь. Ми не жадні, але ми хочемо, щоб ви поїли вкусну рибульку. Правильно, ви хочете поїсти вкусно, але ви не хочете платити. Я должна вам, от зараз дивіться, без двадцяти сім, Я должна просити, оплатіть, будь ласка. Ну, я должна, хорошо, я согласна, але, дівчатка, якщо ви заказуєте товар, чого ви його не оплачуєте? Ну, це вам що, якась... Що, зайка, не спішите, хорошо, бо я розігналася, киця моя. Пойміть, дівчаточки, от дивіться, время, ми ще поки оберемо, це буде вісім. Ну, правда, чесно, от я так от на вас дивлюся, да? Вона заробляє, вона має. Що, зайка моя? Вона заробляє, вона має. Так, а чого ви не заробляєте і не маєте? Чого ви не станете і не працюєте? Що це є за дурна манічка, знаєте, щитати чужі гроші? Я вам ще раз кажу, мені їх просто, вони мені з неба не падають. Вот, без двадцяти сім, Лесь, покажи привоз. Привоз, дівчатка, пустий. Одні дівчатка, які убирають, понімаєте? Ми працюємо, що зайка ми? Ми працюємо для вас, що зайка ми? Щоб ви вкусно поїли. Ви ж обираєте мою продукцію, правильно обираєте. А ці клуші, господи, прости мене, які уїхали за кордон, яка сидить, має три підписчика, пише: подивись, на що ти похожа, ти там дуриш людей. Касюня моя, я не дурю людей. Я працюю, ще раз кажу. У мене вся життя моя на виду. Одним словом, Леся каже, та давай трошки позитивніше, що ти їм? Але дійсно, дівчатка, отако дивіться, ось я дала заказ, нема оплати, не відправ.
Все, і щасливі всі.
І всі будуть щасливі, і всі будуть їсти, знаєте, яку Дунайку? Не мою. Так, багато питають про мого чоловіка. Де ваш чоловік? Нема. Пішов до любовниці. У нього є любовниця. Знайшов молоду. Дівчатка, а від такої жінки може піти чоловік? Та вовік, зайка, скажи.
Не рискне.
Не може, навіть Костіка, він не рискне, тому що дожену, найду, спалю, кислотою обіляю, да, зайчик? Да, да. Зайка, скажи, можна від такої жінки уйти чоловік? Не може. Де, де ваш чоловік? Він у вас одна пише, ви його берете на прокат. Слухайте, я ще не знала, що мужчину на прокат можна брати. Та це як? Получається, десь іду, дала йому льосі, йдемо за мною? О!
Даже за фотографії дала.
Назад? Що, що?
А за фотографії, коли фотографуються з тобою, теж платиш?
Да, все плотне, в нас безплатно.
Скільки?
Ну, знаєш, що ти буду казати. Лесь.
Ну, людям цікаво.
Людям цікаво. Але бачите, одного і того самого показую. Не беру на вибір. Я вам говорю, де той Сашуня?
Значить, фотогенічний.
Да, він фотокостік, він фотогенічний у мене. А що, він красивий, високий, ну що він непоганий, високий, двохметровий. Тьфу. Каже, де твій чоловік? Так вам дивіться, яка вам підходить версія? Пішов до молодої, має любовницю. Слухайте, я ж таку молоду пошукати треба. Я така молодуха, що я вже ого. Ага. Ви думаєте, що мене десь крижі болять, да, зайчик? Десь там зігнулася, але сьогодні вони мене болять. Ну нічого, прийдеться визвати того чоловіка на час, того Сашуні, щоб масажирував мені крижі. А що мені робити, дівчатка? Я вам говорю, Боже, що тільки про Костік? Я про себе знаю то, що, напевно, весь мір не знає. Красуні мої, хочу, знаєте, що вам сказати? У вашої світулечки все гаразд. Якщо хтось хоче нарушити її покой,
Ой, поїхали.
Що, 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 всі цьом, цьом? Леся, ну як може бути все хороше, якщо ти ж читаєш ті коментарі, в тебе ж очі падають, питають за того Сашуню, питають, що я його беру на прокат. Та що, серйозно? Нічого собі мужчина на прокат. Костя, чув таке? І я не чула. Так, дівчатка, про мого Сашуню ви вже знаєте, да? Версії різні є. Пішов до молоду. Але я вам хочу сказати таку, знаєте, я взагалі е, дуже рівнива. І я однолюб, да? Я, допустим, якщо ти любиш чоловіка, що ти робиш? Обляю кислотою. І- А вона хай не попадається, тому що порву, як мавпа газету. Да, я дурна, я жінка дурна. Ні, ні, да, зайчик? Порву, порву на части, порву. Я добра до поры до времени, да, да. Ой, мамочка моя, Костя, я надіюсь, оця Закарпаття, а тут даже адрес, а цього номера нема. Закарпаття, я думаю, вона оплачена. Зайчик, вона така велика. Так що, мої хорошенькі, с- смішки смішками, шутки шутками. Правда хочу, дівчатка, ну якщо, що ти махаєш мені вже? Ну давай другий включай ролик, я все одно ще не мої крас...
п'ятдесят перший уже.
А?
Це п'ятдесят перший уже.
п'ятдесят перший вже, та він ще... Що киця моя? Що це не заплачений?
Восемьдесят четвертый.
Так, вісімдесят четвертий. Житомирська область, Лугини. Ну, от і він не оплачений, скажіть мені. Лугини, Житомирська область, совість маєте? Не маєте. От комусь, дівчатка, дивіться, чотири Дунайки не пішло. От ви нормально скажіть? Безсовісні ви. Безсовісні, я вам більше не дам товар, тому що я вас заблокую. Я не дам товар більше вам, все. Нема оплати, немає чого. Дівчатка мої, одним словом, хочу сказати, все добре. Що було, що не було, а що буде, ви побачите, а зі мною ви його точно побачите, тому що з нами інтересно. Так, мої красуні, зараз лапотусечка їде на почту. Время сім часов вже, дівчатка, поки приберемо, це буде не знаю скільки. Всегда говорила і говорю. Заканчується ролик. Давай ще один ролик і все вже на це. Е, все в житті буває, знаєте, шутки шутками, все, смішки смішками. Але я хочу сказати, все одно, дівчатка, передачі є і були, і будуть. Робота є, була і буде. Але саме головне, що в нашому житті, дівчатка, здоров'я, щоб настав би мир, перемога, правильно? Буде в нас і Дунайка, буде в нас абсолютно все. Понімаєте, це торгові і тор- робочі моменти, і вони це таке, сьогодні вони є, завтра нема. Саме головне це. Так що, мої любі, правда, дівчатка, ніколи не вважайте чуже, не дивіться на цю Базаренко. Дівчатка, зробіть себе самі і будьте в п'ятнадцять разів лучше мене. І я буду з вас брати приклад. Хоча е, я дуже довольна, що багато хто приходить і говорить мені, що ви приклад для е, любої, ну, для любої жінки. Дівчатка, приклад тим, що я просто жінка, я просто українська жінка жива. Я не комплексую, я просто от яка є, така є. Що вдома, що на роботі, я вся є. Но про мого Сашуньку більше не питайте. Я вам його ніколи в житті більше не покажу, тому що ви мені його зглазите і точно потім буду, знаєте, гарна дівка при дорозі. Поняли мене? Так що дивіться, зайчик, що ми хочемо сказати до мене? Ми вас, дивіться, тако, Обіймаємо, цілюваємо, хорошого вечора бажаємо. Але ще це сім часов.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
І дивіться, і ми вам тако кажемо: а ти чекай, чекай, я прийду. Дивіться, і ще раз співаю пісеньку вам і все. А ти чекай, чекай, я несу рибулечку. Я все переверну на нову почту. Ми йдемо, що далі, що дивишся? Ми йдемо, йдемо, рибульку ви полу получимо. Так, мої рідненькі, уже дійсно, я вже запехалася вже. Уже п'ять дихань у мене перерилося. Ви що? Фітнес віддихає, я вам говорю. Мама мені каже, чого ти не йдеш на фітнес? Я кажу, мам, піду, подожди ще потепліє. Так що, мої рідненькі, всім гарного вечора, тихого вечора. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. І I love you, I love you вам бажаємо.